Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф двадцять чотири двадцять п'ять. Культурні надбання Стародавнього Сходу. Питання перше на повторення. Яку роль відіграє культура в розвитку суспільства? Друге. Які галузі художньої культури вирізняють? Покажіть їх приклади в попередніх параграфах підручника. Пункт перший. Роль писемності в збереженні історичної пам'яті Стародавнього Сходу. Письмо було винайдено людством понад п'ять тисяч років тому. Відтоді воно стало одним із головних способів передавання та зберігання різноманітної інформації. Формування писемності вчені відносять до ознак цивілізованості давніх суспільств. Спочатку люди передавали інформацію за допомогою малюнків. Таку систему письма називають піктографією. Часом почали використовувати постійні малюнки-знаки – ідеограми, що позначали цілі слова. Так сформувалося ідеографічне письмо, письмо знаками, що позначали поняття. В окремих народів знаки письма, які позначали окремі звуки або цілі слова, називались ієрогліфами, а письмо – ієрогліфічним. Для письма використовували, як правило, тверді матеріали – камінь, кістки тварин, кору дерев. Завдяки цьому деякі написи збереглися до наших днів. Давні єгиптяни писали на папірусі, схожому на папір матеріалі, що виготовлявся зі стебел рослин – циперус папірус. Жителі Месопотамії писали на глиняних табличках. Спочатку на вологу глину наносили написи, а потім їх висушували. Поміркуймо. Перше. На основі вашого життєвого досвіду та вже відомої вам інформації про розвиток перших цивілізацій Стародавнього Сходу назвіть за зразком сфери застосування письма в давніх державах. Кількість варіантів відповідей не обмежена. Друге. Винайдення писемності називають першою інформаційною революцією. На вашу думку, чому? Пізнавально й цікаво. Як на Близькому Сході винайшли алфавіт? Близько п'ятнадцятого століття до нашої ери на Близькому Сході була винайдена абеткова писемність. Фінікійці, які займалися торгівлею в цьому регіоні, мали швидко робити необхідні записи. Використовувати для цього ієрогліфи або клинопис було незручно через складність написання текстів.
Тому було вигадано більш просте єврейсько-фінікійське письмо на основі алфавіту, в якому особливі значки позначали спочатку склади, складове письмо, а потім літери. Майже всі алфавіти, що існують у наш час, створені на основі того першого алфавіту. Давньосхідні цивілізації започаткували звичай зберігати книги в бібліотеках. Під час розкопок столиці Ассирії Ніневії в руїнах палацу царя Ашурбаніпала, сьоме століття до нашої ери, археологи знайшли понад двадцять тисяч глиняних табличок. Завдяки цьому зібранню ми добре знаємо історію, міфи і легенди шумерів, вавилонян та асирійців, їхні наукові досягнення. Пункт другий. Наукові відкриття народів Стародавнього Сходу. Народи Стародавнього Сходу здійснювали низку важливих наукових відкриттів, якими ми послуговуємося й нині. Вавилоняни впровадили систему обліку, засновану на числі шістдесят. Саме із цієї системи до нас дійшли розподіл годин на шістдесят хвилин, хвилини на шістдесят секунд, а також число градусів у колі. шістдесят градусів помножено на шість градусів дорівнює триста шістдесят градусів. Індія є батьківщиною відомих нам цифр. Європейці дізналися про ці цифри за посередництва арабів, тому їх називають арабськими. Давні індійці також придумали гру в шахи, володіли знаннями про рух небесних тіл. Китайські астрономи в сто четвертому році до нашої ери обчислили, що тривалість року становить триста шістдесят п'ять цілих двадцять п'ять сотих доби. Склали точний календар. У Китаї була добре розвинена медицина. Особливим методом китайської медицини є акупунктура – голковколювання в особливі біологічно активні точки на тілі людини. У Китаї вперше в історії людства навчилися виготовляти папір і порох, туш і лак, гармати й кулі, винайшли друкарство, виготовили компас і сейсмограф, прилад для визначення сили землетрусів. Поміркуймо. Перше. Чому, на вашу думку, на Сході велику увагу звертали на астрономічні спостереження? Друге. У яких сферах діяльності використовували знання математики? Третє. Мистецтво народів Стародавнього Сходу.
Рівень культури й умінь людей давніх цивілізацій досі вражає своєю величчю і художньою досконалістю пам'яток. Кому присвячували пам'ятки мистецтва давні творці? Яку інформацію доносять їхні творіння до нас? Спробуйте зрозуміти та пояснити. Віртуальна екскурсія. Перше. Відвідайте фотовиставку «Пам'ятки мистецтва Стародавнього Сходу». Дивіться сторінку сто двадцяту. Уявіть себе екскурсоводами-мистецтвознавцями і підготуйте повідомлення про зображені експонати. Попередньо розподіліть їх між собою за планом. Перше. Назва пам'ятки. Друге. У якій давній країні вона була створена. Третє. До якого виду мистецтва належить пам'ятка? Четверте. У чому її художня цінність? П'яте. Яку інформацію про минуле розповідає ця пам'ятка як історичне джерело? По завершенні екскурсії зробіть висновок про рівень розвитку мистецтва давніх цивілізацій у цілому. Друге. У додатку карти Google знайдіть одну з відомих пам'яток архітектури Стародавнього Сходу. На вибір. Скористайтеся опцією «Перегляд вулиць триста шістдесят градусів» та проведіть друзям віртуальну екскурсію до пам'ятки. Опишіть, що ви бачите. Пізнавально й цікаво. На думку вчених, відразу після побудови давньоєгипетські піраміди не були піщано-коричневими на вигляд. Вапнякове відполіроване покриття відблискувало яскраво білим кольором під гарячим сонцем, а на вершинах пірамід сяяли завершальні камені, вкриті сплавом золота й срібла. Вони нагадували мініатюрні загострені піраміди на вершинах. Кілька вцілілих фрагментів зберігаються в музеях. На жаль, з чотирнадцятого століття до нашої ери облицювання та інші камені почали розбирати для інших будівельних робіт. Це тривало до дванадцятого століття нашої ери. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Культурні надбання Стародавнього Сходу». Дайте відповіді на запитання. Яку роль відігравала писемність у розвитку давніх цивілізацій Сходу? Якими науковими відкриттями народів Сходу ми послуговуємося і нині? Чим цінні для дослідників пам'ятки мистецтва Стародавнього Сходу? Що свідчить про високий рівень розвитку культури Стародавнього Сходу? Пункт другий. Обговоріть у групі.
Чому важливо зберігати пам'ятки культури різних народів світу? Пункт третій. Мислю творчо. Перше. Виконайте мені дослідження сучасного пам'ятника. А. Дізнайтеся, кому присвячено пам'ятник. Б. Коли і де споруджено пам'ятник. В. Хто автор пам'ятника? Г. Яку ідею автор пам'ятника хотів донести до суспільства? Д. Визначте, чи може пам'ятник слугувати джерелом історичної інформації. Свою думку обґрунтуйте. два. За допомогою додаткових джерел інформації створіть туристичний путівник «Пам'ятки культури Стародавнього Сходу в музеях світу». Дізнайтеся, у яких музеях світу можна ознайомитися з пам'ятками культури країн Стародавнього Сходу. Позначте на карті місця розташування музеїв. Представте путівник у класі. Ми завершили цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатися та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.